Всім привіт! До вашої уваги лот рушників для ванної кімнати від німецького бренду Livarno Home. Всього у лоті десять наборів, у кожному наборі по шість рушників, п'ять наборів у сірому кольорі, два рушничка розміром шістдесят п'ять на сто двадцять сантиметрів, два п'ятдесят на дев'яносто та два рушничка розміром тридцять на сорок сантиметрів. Синіх наборів у лоті три, один блакитний та один гірчичний. У складі сто відсотків бавовна, плотність рушничків триста двадцять грам на квадратний метр, прання за температури шістдесят градусів. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!